Такого важкенько, понімаєш? Треба, щоб хто помагав. Одна працює, всі знімають, понімаєш? О, дивися, це Ейр. Це, до речі, демо-мішечки від Сингенти. Вони по 50 тисяч. Десь ще в мене є інші компанії. Привіт! Зараз покажу, що я буду сіяти в цьому році. Чесно, і купила насіння, і набрала трохи в компаній на дослідження різні гібриди безкоштовно, але тепер їх треба посіяти красиво і правильно. Покажу, які гібриди буду сіяти, покажу сьогодні вам, які соняшники для себе обрала. Пішли ближче. Тут не все насіннячко, тут тільки частина з нього, бо в мене в гаражі це залишки, які лишилися, ці гібриди ми будемо сіяти трохи пізніше. Але самий ранній посів ми вже розпочали, вже сьогодні в мене другий день посівної, і я почала свої соняшники сіяти із лімагренів. Чого з лімагренів? До речі, це цікава селекція для тих, хто сіє рано соняшники, тому що в них найстійкіші соняшники до холодового стресу. Тобто їх можна висівати серед всіх соняшників найраніше. У мене технологія під Clearfield, Clearfield Plus, тут різні гібриди, тут є один гібрид високолеїновий, про них детальніше вам вже розказувала. Таке, то вже 30 коли тобі років, то це капець. Блін, так спина болить до вечора, ну я вам зараз щось покажу. Просто щось стригає. Дивись, який в мене весь червоний, червоний бугажник, бачиш? Друзі, покажу, що насіннячко сьогодні сіємо. Ми сіємо дослід по сроках посіву і гібриди, які ми висіваємо в різних повторностях з різними комбінаціями. Звісно, ми сьогодні відео не знімемо, бо 25-й раз хочу вам розказати. Але знаєте, чого зараз не все показую? Бо нема коли показувати. Але коротко пробіжимося по гібридах, які тут сьогодні в мене представлені. Коля шуршить. Так, перший. Це гібрид LG50797. Новинка від компанії Лімагрейн, і це високоолеїновий гібрид під технологією КЛП. Цікавий гібрид, минулого року теж він в мене був висіяний. Ну, цього року пробуємо далі. А ось гібрид, який шукаєте під технологією No-Till, який може витримувати пряму сівбу, там всякі ущільнення. Гібрид 5542 під технологією Clearfield. Цей гібрид вже, знаєте, попередній його батько чи мама, гібрид Тунка, один із флагманів від компанії Лімагрейн, це його наступне покоління.
Не падайте. Так, а ще дивлюся, ще цей гібрид, чого під ноутіл. В соняшниковій зоні він засухостійкий, такий популярний, стабільний гібрид. Тепер проговорили про самий такий популярний гібрид. Він більш такий екстенсивної технології. І тепер переходимо в розряд самого врожайного, самого продуктивного гібриду. Це буде 50-550 під технологією КЛП. Дуже крутий гібрид по врожайності, але якщо не буде заряджене поле, то він не дасть. Тому це самий інтенсивний гібрид. Якщо цей такий більш пластичний до екстенсивного типу, то це самий інтенсивний. Пам'ятайте про це, якщо у вас заряджені поля, то вибирайте отакий Лімагрейн, а не такий. Наступний друг – це гібрид ранній, який можна висівати як на півдні України, так і на півночі. Кажуть хлопці, що він росте як в пустині, так і в лісах. Ну, ранній гібрид, це зрозуміло, але щоб так сильно ріс, не знаю. Ну, хлопці кажуть, я його минулого року пробувала. Чесно, не пам'ятаю, що він всипав, треба подивитися в табличку. От, але цікавий в плані, якщо ви будете дивитись і на пізній посів, і витримує ряд всяких хвороб і засуху, тому, я думаю, це дуже перспективний гібрид в рамках України. Гібрид називається ЛГ 50455. Наступний ранній гібрид називається ЛГ 58390. Найраніше зацвітає, найраніше вискакує, і мені здається, тут одна з таких великих переваг ранніх гібридів під технологією КЛП у Лімагрейна, що за 105 днів вони формують врожай. До речі, цей гібрид, кажуть хлопці, що найраніше зацвітає. Чесно, не перевіряла. Хто сіяв гібрид 58390, що скажете? Оце насіннячко, це буде демо-версії в мене на дослідженнях ці гібриди. Далі ми їдемо дивитися гібриди, які сіються по більших площах. У мене там і Кобзар, і від Ражете гібриди, і Таурус в мене є від Юг Агролідер. Не знаю, чи є ще ця компанія на ринку, ну щось бачу, затихає. Є ще гібрид Дрімісол, мені теж подобається Clearfield гібрид. Саме цей гібрид мені подобається від Нертуса. Тому їдемо дивитися, що ще є. Іди покажу, з чим я сію, бо хлопцям вже треба його засипати в сівалку. Дивись, це в мене від Макоша селітросан.
Де ти написано, що селітросан? Не написано! О Боже! Коротше, диви, як виглядає. Селітросан. Тут сірка з азотом. І більше там азот амонійний і нітратний. Коротше, цікава історія, дуже цікава формула. Цього року пробую це добриво. У мене ще ДАП є при посіві, але сьогодні селітросан. Отак виглядає. Їхні агрономи рекомендували там від 150 до 300 кг при посіві його. Ну, у мене десь кілограм 100-120 буде при посіві цього добрива. Ну, аналізуючи, що нехватка азоту весни точно у всіх ґрунтах є, і сірки дефіцит в моїх ґрунтах за моєю породою, тому це добриво буде класно. Купувала я їх в Макош, можна придбати на Growex Market це добриво. От, і доставка робиться прямо від Макоша в господарство. Такого добрива вистачає. Іди покажи, що ти робив. Я показую, я розказую, а ти все робиш. Бо то ж всі будуть думати, що я роблю, але ні. Так, що ви сьогодні робили? Розкажи.
Сьогодні?
Сьогодні в нас найбільший...
Я раз
Подожди, стій, стій, стій. Сьогодні в нас ми сіємо найбільший кусок. Я приїхала, щоб зняти відео, але Коля вже з самого раночку з моєю маленькою командою вже приїхали, загрузилися, розклалися і сіють. Ми сьогодні сіємо що?
кобзарик.
Кобзар. Це гібрид під сульфотехнологію від Growex, ви його знаєте, середня група стиглості. От ми його дотруїли чим?
Ой, кайзером, паростком і що там ще, квадростімом.
Квадростімом.
Да, вчора ми це все зробили.
Так, ми
Воно трошки підсохло, сьогодні забрали, воно навіть в мішочках видно червоненьке.
сьогодні. Та на що ти я що цей... Так, пам'ятайте, що всі ЗЗРи мають клас токсичності. І протруйники, і фунгіцидні, інсектицидні, тим більше, треба захищати руки. Я бачу, Коля... Видно, хто працює, а хто тут язиком от коляпає. Видно?
Да.
Видно?
Да, як.
Все, всі поняли, да? Я тут імітую бурну діяльність, робить все Коля. Так, ще ми забрали на хавестері тальк. Така класна штука, да?
Да, в нашу сівалку він потрібен.
Угу.
От, ми його додали, і монітор перестав пищати.
Серйозно?
Да. От, ми трошки, я трошки додавав зверху, перемішували, засипали, і ще зверху додавали і перемішали.
Там скільки 100 грам на банку, чи як воно і сипеться?
2 столові ложки на посівну 150 тисяч насіння.
Все, поняла. Давай відкриємо, покажу.
Ну, десь 60 грам це виходить.
Не знаю, чи ви таке використовуєте. Хлопці нам підказали, що наша сівалка з присіженівськими висіваючими має краще працювати з отакою штукою. Ви таке використовуєте, не використовуєте, дайте знати.
Поставили сівалочку, поїхали, сівалочка коса, а ми віддихаємо.
Косе?
Ой, коса сіє, а ми віддихаємо.
Сівалка сіє, ми косим.
А ми косимо.
Ні, та чого, дуже все прикольно. Насіння показали. Насіння таке кілька років, 2 роки тому в нас з'явився такий гібрид. Мені подобається, що вже не одна людина його попробувала і дуже гарні відгуки присилаєте. І ми також його сіємо.
Ну, 20 гектар під сульфотехнологію зараз отут плануємо засіяти. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не дайте по чомусь по дереву комусь постукати, щоб в нас все було добре і ми сьогодні це посіяли. Сіємо 50 тисяч на гектар. По добриву, до речі, нічого не понятно по добриву зараз. Сівалка мала б вже викинути наше добриво, бо ми поставили по 120 кг при посіві, але щось ще в ній є. Так що ми поки відкориговуємо заслонки, де сипляться добриво, покажу, як виглядає. Ось розкопала наш кобзарик, допротруєний. В принципі, сівалка розкладає майже точно. Нам ще треба якось її краще відкоригувати. Мені здається, що в нас трохи неправильно налаштований монітор, тому зараз будемо ще ці нюанси виправляти. І я хочу на 1,5 см глибше, бо бачу, що треба глибше. Іди покажу ближче. Хоп, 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 достала. Раз, два, три, чотири. Отут щось нічого немає, або, може, його тут і не було. Ось п'ята, тут теж не знайшла. Шоста, сьома. Там виють сирени в довгій пристані. А фермери і аграрії третій рік сіють у таких умовах. У мене такий перший сезон. Я дякую вам за підтримку. Багато чого ставлю такий, іду ва-банк, ставлю на кон і хочу вірити, що це все не даремно. Вірю в ЗСУ і хочу вірити, що наша Україна, страшно уявити якийсь інший кінець, що наша Україна буде процвітати і все буде в неї добре. І я хочу, щоб так і було, тому ми теж сіємося, стараємося. Не просто, але я стараюся на позитиві вам записувати відео. Я вам дякую за підтримку, бажаю вам гарної посівної, бажаю прибутків, врожаїв і щоб все у вас було добре. Обняла, припідняла, дякую, що ви в мене є.